18 років тому Україну сколихнула справжня сенсація. Найбільше за останні 75 років скарб було знайдено на Мироносицькому кладовищі у Лебедині. Тоді шестеро гробарів копали могилу і наткнулися на горщик зі скарбом. Знахідка тут же була поділена між копачами. Світ таки не дізнався би про знайдені коштовності, аби не тодішній майор контррозвідки Михайло Безуглий. Саме завдяки його оперативності вміст горщика було врятовано і повернено державі.
На сьогодні пройшов вже з того часу 18 років. Ну, нам не вдавалося передати для Лебедина повний опис всіх виробів, які знаходилися там. Скарб кількістю 12 кілограм був переданий за рішенням Лебединського районного суду в Національний музей історії України. Цінність на той період була оцінена в 10 мільярдів карбованців. Ну, оцінка ця така відносна, хоча він безцінний. Якщо взяти по нинішнім цінам, то 20 золотих карбованців покриває всю цю суму. А іще 2100 виробів не оцінені, якщо можна сказати, в переводі на гроші, то воно безцінне.
Скільки років минуло, а про скарб досі гомонять. На згадку для жителів Лебедина був приготований сюрприз. Ні, скарб до міста не повернувся. У Лебедині немає обладнаних сховищ для зберігання унікальних коштовностей. Тому сьогодні вони зберігаються у Національному музеї і є надбанням країни. Можливо, у найближчому часі будуть відкриті для відвідувачів музею. Допоки народний депутат України Владислав Бухарєв привіз опис коштовностей і експертиз, які доводять цінність знахідки. Книгу урочисто передали до музею.
Приложили немало зусиль для того, щоб описати цей скарб, отримати повний опис цього скарбу. І працюємо над питанням, щоб цей скарб показали людям. І зробимо все, щоб його виставили в залах виставочних українських.
Наступним приємним сюрпризом для лебединців буде можливість відвідати Національний музей, аби роздивитися скарб з рідної землі. Народний депутат Владислав Бухарєв обіцяв цьому посприяти. Ірина Дронова, Сергій Усенко для телеканалу «Пульсар».